Друзі, вітаю вас на уроці географії, курсу географії шостий клас. І сьогодні ми з вами продовжуємо вчити географію, пізнавати щось нове з неї. І сьогодні ми працюємо за підручником Бойко Міхелі, шостий клас, підручник географії. Параграф другий. Географічні дослідження. Методи географічних досліджень. І це в нас така тема. Саме сьогодні на уроці нам потрібно розібрати методи географічних досліджень і що взагалі є методи географічних досліджень, що вони собою представляють. Отже, географічні знання здобувають у різний спосіб, способи, за допомогою яких вивчають той чи інший об'єкт, явище, процеси природи та суспільства називають методами дослідження. Найдавнішими є описовий, описовий метод дослідження. Тобто ми досліджуємо щось, наприклад, там, ну, бінокль або телескоп, це все є дослідження. Або досліджувати природу, ну це одне й те саме. Він полягає в описі об'єкта, де розташований, як змінювався з часом, як впливає на інші об'єкти тощо. Опис роблять на основі спостережень за явищами і процесами. Цей метод і нині є одним з основних, давнім є також експедиційний метод. Експедиція – це відрядження групи людей для дослідження певних об'єктів явищ. Матеріал, зібраний в експедиціях, становить основу географічного дослідження. Спираючись на нього, географічні знання уточнюються, поглиблюються, тобто наука розвивається. Історичний метод дає змогу з'ясувати, коли виник і як потім розвивався у часі об'єкт чи явище. Із вивчення матеріалів, що зберігаються в архівах, сховищах документів і музеях. З аналізу статистичних даних і розпочинається дослідження. Картографічний метод дослідження полягає у визначенні місцезнаходження об'єктів і нанесенні їх на карту. Вміло читаючи, аналізуючи і порівнюючи географічні карти, дослідник може отримати чимало потрібної інформації. Аерокосмічний метод полягає у вивченні поверхні Землі за знімками, зробленими з літаків і космічних апаратів. Емблема експедиції на Еверест. Слово «експедиція» у перекладі з латинської означає «похід». А ось на малюнку чотири ми бачимо вивчення поверхні Землі за знімками з космічних апаратів і літаків.
Ем, ось це бачимо, що тут десять-двадцять метрів, потім дві цілих п'ять десятих і п'ять метрів, два метри, одна ціла п'ять десятих метрів, один метр, п'ятдесят сантиметрів, десять сантиметрів, двадцять п'ять метрів, вісімнадцять метрів, три метри та один метр. Далі. Наступна сторінка. Отже. Дослідники ретельно вивчають літературу, все, що вже написано з даної теми. Вони аналізують і зіставляють історичні документи, статистичні дані, об'єкти та явища. Використавши таким чином досвід інших дослідників, кожен робить і свій внесок у наукове пізнання світу. Як організувати власні дослідження? Від давніх давен і донині географи проводять спостереження. Ви також можете скористатися цим методом дослідження, аби більше дізнатися про різні об'єкти, явища і процеси. Спостереження можна проводити в школі, на географічному майданчику або вдома, використовуючи нескладні прилади. Так, за допомогою гномона рейки завдовжки один метр ви можете дослідити, як змінюється висота сонця над горизонтом протягом року. Для цього о двадцятих числах кожного місяця опівдні приблизно о дванадцятій годині вимірюйте довжину полуденної тіні гномона. Малюнок п'ять. Ось ми бачимо тут на малюнку п'ять гномон. Ці дані вам знадобляться, коли ви згодом вивчатимете тему атмосфера. І дедалі ми вже поговоримо про це на наступних уроках географії з курсу географії шостий клас. Ем, це в наступних буде вже параграфів, це перша тема атмосфера. Отже, далі. Звертайте увагу на те, як змінюється довжи, довжина тіні гномона щомісяця. Бачимо, як тут ось вона змінюється, і ось це у нас ось такий ось гномон. Малюнок п'ять. Вимірювання довжини полуденної тіні, кута падіння сонячних променів за допомогою гномона. Ось ми бачимо тут, як будують ось гномон і як ось це його будують. Далі. Також нескладно провести метеорологічні спостереження. Спостереження за погодою, за зміною температури повітря, станом неба на хмарністю, опадами, напрямки віт, вітру та іншими погодними явищами. Такі спостереження проводять щодня. Температура повітря, як ви вже знаєте, вимірюють за допомогою термометра. Проте, варто пам'ятати, якщо його встановити неправильно, наприклад, на сонці, то прилад покаже на температуру повітря, а на скільки градусів нагрівся сам термометр. Ось ми бачимо ось такий, зараз увеличу вам. Ось, ось бачимо ось такий ось термометр, це він розташований у місті Харкові. Ось він.
Так, і йдемо з вами далі. Хмарність – ступінь покриття неба хмарами. Визначають на око безхмарно, коли небо ясне і хмар немає. Невелика мінлива, якщо хмари закривають приблизно півнеба, чи суцільна, коли хмарами закрите все небо. Спостерігайте за наявністю опадів. Вони можуть випадати з хмар у рідкому, дощ, мряка і твердому, сніг та град станах або можуть утворюватися на земній поверхні та різних тілах – туман, роса, іній, паморозь. Важливо спостерігати й за іншими явищами, пов'язаними з погодою, коли бувають заморозки, з яких умов виникають веселка, гроза, буря, хуртовина тощо. Це все вже взято із атмосфери, тобто це, ну, це е, природні оболонки Землі і це саме є атмосфера. Погодна оболонка Землі. Ну, не погодна оболонка Землі, а кажуть, це, ну, атмосфера, це все, що нас е, оточує. Тобто там сніг, опади, ожеледь, ну, це все те саме, що тут вже написано. Напрямок вітру можна встановити за допомогою флюгера, якщо він є на географічному майданчику в школі. Його визначають за тією стороною горизонту, звідки дме вітер. Коли, наприклад, вітер дме із заходу на схід, його називають західним. Якщо в школі флюгера немає, можна скористатися даними прогнозу погоди, який щодня повідомляють по телебаченню, друкують у газетах або розміщують в інтернеті. З нами знайомий весь інтернет або в газетах друкують інформацію. Результати своїх спостережень за, за погодою потрібно записувати в календарі погоди. Цікавими є й фенологічні спостереження, спостереження за сезонними змінами в рослинності та тваринному світі. Розділ науки «Біосфера». Для систематично-фенологічних спостережень оберіть невелику ділянку з кількома деревами, кущами та трав'яним рослинами поблизу свого будинку, школи чи в парку. Якщо подивитесь уважно, ви помітите там і представників тваринного світу – мурашок, жуків, черв'яків, пташок та інше. Навіть у місті можна зустріти білку, їжака, жабу озерну та інших тварин. І обережно, щоб не налякати та не завдати шкоди, спостерігати за ними. Спираючись на свої результати спостережень, ви легко зможете уявити географічні явища, розуміти причини їх виникнення, аналізувати природні процеси та прогнозувати зміни.
які відбуваються в природі. Спостерігаючи, ви навчати, ви навчитеся користуватися приладами, а головне, ви відкриєте для себе унікальний світ живої природи з її натхненною земною красою, яка потребує захисту й охорони. Запам'ятайте основні методи географічних досліджень: описовий, експедиційний, історичний, картографічний, аерокосмічний, спостереження. Власні дослідження можна проводити на основі своїх спостережень за зміною висоти сонця над горизонтом, метеорологічних за погодою та фенологічних за змінами рослинності та тваринному світі. Умовні знаки позначення хмарності. Бачимо, як тут позначені невеликі знаки. Як позначено безхмарно, невелика, мінлива, суцільна, дощ, сніг, град, туман, роса, іній, паморозь. І фенологічні зміни в природі на малюнку. Бачите. Ідемо з вами далі. Отже, ви зараз прослухали ось цей параграф і домашнє завдання вам відповісти на ось ці п'ять запитань і провести спостереження за довжиною тіні гномона, календар погоди за вересень і місяць. Ведіть свій календар погоди і записуйте, яка температура сьогодні, чи сьогодні хмарно, чи сьогодні вітряно, опади, напрямок, швидкість вітру, метрів за секунду або інші явища. Тобто, яка сьогодні є погода. Тобто, ви повинні вести свій календар погоди. І саме головне домашнє завдання, це також домашнє завдання, а головне це прочитати параграф другий у підручнику Бойко Міхелі Географія шостий клас. Ну а сьогодні, друзі, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей на уроці географії курсу шостого класу. Ще з вами побачимось! До побачення, до нових зустрічей!